Вітаю вас, шановні пані та панове! Національні символи, кольори, звички та речі, до яких ми звикли, це все знаки відмінності та винятковості, що уособлюють кожну національну культуру та спільноту. Так і у нас, українців, є свої унікальні аутентичні звички та традиції, які частенько відображаються в сувенірах та в побутових речах. Окрім українських продуктів, ми маємо для вас українські прапори чотирьох різних розмірів. Маленький прапор п'ятнадцять на двадцять два сантиметри, трохи більше тридцять на сорок п'ять, середній з дерев'яною палицею п'ятдесят на сімдесят п'ять, а самий великий також з палицею має розмір дев'яносто на шістдесят сантиметрів. Є у нас також значки на одяг чи аксесуари з кольорами українського прапора, глиняні глечики, тарілки, чарки, великі та середні каструлі та різні набори посуду, аналоги яких використовували наші предки в класичній українській кухні. Зверніть увагу на те, що такий посуд потребує певного догляду та використання. Маємо також українські цукерки, синьо-жовте безе, якщо ви хочете прикрасити свій стіл в національних кольорах. Ми постійно поповнюємо наш асортимент українськими товарами, а ви, будь ласка, слідкуйте за новинками нашого магазину, щоб не пропустити нічого цікавого. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.